Доброго ранку, любі друзі, миру вам та рясних Божих благословень. Ви вірите в кінець світу чи ні? Чи не думали про це? Вчені в один голос кричать про природний колапс. Сотні тисяч людей хочуть жити на Марсі. Але сьогодні дуже багато інформації. Люди живуть, але не мають сенсу життя, тому що не знають Бога. Ми бачимо, що цивілізація, технології, умноження знань не приносять щастя людині, тому що без Бога науку використовують для руйнування, а не для творення. Сьогодні вже не секрет, що могли бути не дві світові війни, а ще парочка. І їх не було не заслугами людей. І ми зовсім не знаємо, як це відбувалося, як не відбулося цих воєн. Вже повинні були бути ядерні, но заслуга це Божа, і він не допустив це тільки по одній простій причині. Він подовжує цей час, щоб люди могли покаятися, могли врятуватися. Господь сказав ще це 2000 років назад. Цього не буде, поки не буде проповідувано Євангелія кожній людині до краю землі. І нам сьогодні лишається тільки вірити, тому що віра перемагає цей світ. Амінь.